Питання постало на порядку денному ще влітку. Обговорили конкретні розрахунки у листопаді. Запровадять з першого січня. Мова про тарифи на послуги з перевезення на міських автобусних маршрутах загального користування, які працюють у режимі маршрутного таксі.
Все составляющие себестоимости перевозок, они выросли на сто процентов. Это запчасти, это заправка, уже за зарплату за полторы тысячи работать никто не хочет, надо поднимать, и плюс отопление, ну все в куче, оно вот как бы вот так привело нам к такому результату.
Розрахунки перевізників перевірили в управлінні економіки. Фахівці підтвердили, запропонований тариф є сьогодні економічно обґрунтованим.
Перевізниками надані розрахунки, згідно яких е, економічно обґрунтований тариф складає три п'ятдесят. На різних маршрутах тариф е, розрахований по-різному, і від е, мінімальна сума три п'ятдесят, максимальна три вісімдесят три. Також було проведено опитування в інших містах області. Майже в усіх тариф складає три три п'ятдесят. І в багатьох містах вже перевізники подали розрахунки до чотирьох гривень.
До речі, було відмічено на засіданні виконкому. Районна державна адміністрація тарифи на приміські маршрути змінила ще два місяці тому. З четвертого мікрорайону доїхати до Панютино коштує п'ять гривень, від центрального ринку – чотири. Підняте питання резонансне, зазначив міський голова, особливо в умовах незмінного рівня мінімальної заробітної плати городян.
Алексей Ильич, мы с вами давайте правде смотреть в глаза. Сегодня за два пятьдесят у вас могут ездить двадцать человек, а за тариф три пятьдесят пять человек. Мы должны все об этом прекрасно понимать. И где потом будет общая экономика, это огромный знак вопроса.
Висловлювалися різні точки зору, різні пропозиції. На поетапне підвищення тарифу перевізник не погодився.
Перевізник може приймати, може зробити розсрочку, але це приведе до того, що люди, коли дізнаються, що стане три, а потім ще три п'ятдесят, буде викликати ще більше незадоволення нашого населення.
Проте зробив крок назустріч городянам в іншому – запровадити новий тариф не з першого грудня, а з нового року, з першого січня.